п'яте січня не належить до гучних дат української історії, але саме такі дні часто відкривають приховані механізми становлення держави, культури і суспільства. Вони не гримлять салютами, зате залишають по собі рішення, традиції та символи, які працюють десятиліттями. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка зробила крок, без якого неможлива жодна справжня незалежність – запровадила власні гроші. В обіг увійшли перші українські карбованці. Це був не просто фінансовий інструмент, а акт політичного самоствердження. Дизайн банкнот із народними орнаментами й тризубом мав чітке послання: Україна більше не колонія, вона має власну економіку і символи. У часи війни, нестачі ресурсів і постійної загрози з боку більшовицької Росії це рішення виглядало сміливим і навіть ризикованим, але саме воно закладало фундамент державності. Значно раніше, п'ятого січня тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року, у Львові було засновано Ставропігійське братство, одну з найвпливовіших українських громадських організацій раннього нового часу. Воно стало опорою православної громади в умовах тиску та полонізації, а також важливим центром освіти і друкарства. Саме братства зберігали українську мову в книгах, відкривали школи, підтримували ремісників і вчених. Львівське Ставропігійське братство фактично виконувало роль громадянського суспільства задовго до появи цього терміну. п'яте січня тисяча вісімсот сімдесятого року війшло в історію як день першого робітничого страйку в Західній Україні. Львівські друкарі виступили проти важких умов праці та низької оплати. Цей протест був ще далекий від масових робітничих рухів двадцятого століття, але він показав зародження соціальної свідомості та солідарності. Українське суспільство поступово вчилося захищати свої права не лише в національному, а й у соціальному вимірі. У новітній історії п'яте січня пов'язане із культурною пам'яттю. У дві тисячі шістнадцятому році Національний банк України ввів в обіг пам'ятні монети, присвячені Щедрику Миколи Леонтовича. Ця мелодія, відома світові як «Carol of the Bells», стала одним із найвпізнаваніших українських культурних символів за кордоном. Монети нагадали, що українська культура – це не лише минуле, а жива частина світової спадщини. Є у цього дня і духовний вимір. У традиції православної України п'яте січня – це вечір напередодні хрещення, час тиші, посту і внутрішнього зосередження. Люди готуються до освячення води, що символізує очищення і оновлення. Ця тиша добре резонує з історичним змістом дати. Більшість важливих подій п'ятого січня відбувалися не на майданах, а в друкарнях, братствах, кабінетах і серцях.
п'яте січня в українській історії – це день непомітної, але впертої роботи над собою як нацією. День, коли формувалася держава, народжувалося громадянське суспільство, звучала культура і зберігалася традиція. Саме з таких днів і складається справжня історія.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.